Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом великоднього хліба. Традиційна українська паска з косами. Красива, гарно випечена і дуже смачна. Виходить у всіх з першого разу. Має ніжну, м'яку, повітряну структуру і водночас злегка волога. Довго не черствіє, чудово смакує до великодніх страв. Тому ділюся своїм рецептом з вами. Детальний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. А ми приступаємо до замісу. Беремо п'ятдесят грам дріжджів, п'ятдесят грам цукру, двісті міліграмів теплого молока. З'єднуємо усі інгредієнти та розмішуємо для взаємодії їх між собою. Після чого додаємо три столові ложки борошна з загальної кількості п'ятсот грам, які потрібні для приготування великоднього хліба. І знову ретельно розмішуємо до однорідної консистенції. Цей процес необхідний для того, щоб ми дізналися, наскільки наші дріжджі свіжі та якісні, і чи зможе наша пасочка піднятися в процесі випікання. Накриваємо та відставляємо опару, беремо більшу зручну ємність, виливаємо п'ять жовтків, до них додаємо одну чайну ложку солі. Ретельно розмішуємо до однорідності. Після чого вливаємо нашу опару і знову розмішуємо всі інгредієнти. Розтоплюємо до рідкого стану сто грам вершкового масла і ледь теплим вливаємо його в тісто. Знову розмішуємо до однорідності, а тоді всипаємо п'ятсот грам просіяного борошна. Спочатку розмішуємо масу вінчиком, після чого, коли тісто стане більш густим, продовжуємо заміс руками. Щоб воно не прилипало, весь час змащуємо руки олією. Її на весь процес замісу потрібно близько п'ятдесяти міліграмів. Після того, як тісто візьметься купи, перекладаємо його на зручну поверхню та вимішуємо приблизно п'ять хвилин. Після чого розділяємо його на дві частини. Одна частина нам потрібна для самої паски, інша для декору. Злегка присипаємо одну частину тіста борошном та скалкою або руками формуємо ось таку паляницю. Стелюємо дно та краї форми для випікання пергаментом та перекладаємо у неї тісто.
Гарно розрівнюємо його по всій площі основи. Відставляємо вбік для підходу тіста, а тим часом готуємо нашу оздобу. Беремо іншу частину тіста, розділяємо її пополам. Одну частинку ділимо знову вже на три шматочки, з яких формуємо ковбаски і заплітаємо ось таку довгу косу. Нею ми будемо декорувати край пасочки. З іншої частини тіста формуємо шість таких шнурочків, з яких будемо заплітати дві коротші косички, які будемо укладати на пасочку у формі хреста. З залишків тіста можна сформувати і інший декор, який вам до вподоби. Для прикладу, ось такі красиві квіточки. Щоб в процесі випічки наші фігури не зсунулися з поверхні, їх можна зафіксувати ось такими дерев'яними зубочистками. Змастивши яйцем паску, ставимо її випікати в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Приблизно за п'ятнадцять хвилин, як вона гарно зарум'яниться, накриваємо її фольгою та випікаємо до готовності. Як ви зауважили, тісто після приготування для підходу ми не залишали, адже сам процес приготування декору з тіста зайняв приблизно сорок п'ять хвилин. Цього часу вистачило для того, щоб воно гарно піднялося. Лише гляньте, яка рум'яна, гарно випечена пасочка у нас вийшла. Особисто мені дуже подобається як вигляд, так і смак, тож впевнена, що сподобається і вам. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. Щиро дякую за увагу та теплі відгуки до моїх відео. Нехай добро, яке ви несете у світ, повертається до вас сторицею. Божого благословення вам і вашим рідним.